Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mercedes G L E Coupe, автомобіль у нас дві тисячі двадцять третього року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка в нас офіційна, купувалася в Україні від перших власників. Автомобіль має е, оригінальний A M G обвес, лазерна оптика, е, гума у нас двадцять першого радіусу на легкосплавних дисках оригінальних. Автівочка у нас вартує сто одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, має пробіг двадцять дев'ять тисяч кілометрів, повністю обслуговувалася на офіційному сервісному дилері. Автомобіль у нас має м, камери триста шістдесят, асистент паркування, безключовий доступ усіх дверей, задня оптика без нарікань, роздвоєний вихлоп, парктроніки передні та задні, е, сервопривід багажного відділення, чудовий місткий багажний відділ. Можна з легкістю перенести будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору з червоними вставками. Е, об-, де є дерево, підігрів, е, передніх та задніх с-, сидінь. Е, автівочка ось має ось таку ж чудову шкіру з-, комбіновану з алькантарою. Дах у нас без нарікань, панорамний, все працює. Далі передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, пам'ять водійського та пасажирського сидіння, е, управління, е, безпосередньо в нас йде, е, світлом. Далі, друзі, мультифункціональне кермо, підігрів, е, та пам'ять е, водійського керма, підрульові пелюстки, е, мультимедіа з CarPlay та багато іншими корисними функціями, навігацією. Клімат у нас багатозонний, управління мультимедією, е, управління світлом по салону. Ось так у нас працює шторочка на панорамі. Далі, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.